Всім привіт, ALEX, нове відео. Це гра називається «Разрушить міст». Мост восстановлення та восстановлю. Ми хотіли зняти, але мене лагало. Але вже не лагає. А, ще машину поставлю. І будемо ламати. В реальному житті таке не робити. Чули? А, тут є ще. Бачите, пам'ятаєте, що є? Я в інвентарі більше нема. А, а тут можна. А, по... а тут не можна. Ай, а ХП наноситься. І машини можна ламати. Не знати, давайте. А, угу. Оу! Мага! Звичайно. То прикольна гра. Давайте е, ма, е, тут машину ставимо бомбу і наскільки вона зірветься. Цікаво. Ну, нормально, нормально. Там, шучу, спасай. А. Місто. А ось це ламається? Ні. Ну все равно плюс гри. Тут на плюс гри, на плюс. Усе анімація, що я ось так, ну то вообще легенда. Що це ще є? Граната, ми маємо. Буду. Не можу йой. А, і... Перевірка. Серйозно, ось це? Я буду за там ламати. А ось ці троси можна? Ай. Можна. А. One moment. Тобі я тут. Та що воно вибиває? Мені не потрібно, ви це знаєте. Як тут вони тримають місто, логічно.
Опа, відвалили перше. Щось ми. Ай-яй-яй, воно махається. Відвалили цей. Відвалили цей. Я чуть-чуть випав. І наше місце тримається на ось там тих, як останніх. А ні. Вон тут вже нема. Всі. Хватить пікати. В реальному житті таке ще раз не робіть, я навіть не уявляю, як ви це зробите, але таке не робіть. Прикольно. Вообще бомба! Біжимо. Іди сюди. Нормальос. Непогано. Це чисто по, по, по мосту. Ось так розкласти. Мосто дюри. Ай, впав. Я, моя суть поламати все міст. Ай-яй-яй-яй-яй! Воно ж там на міліметрі. Ви бачили, як було? Біжимо. Йой. Мосто не життя зі мною. Я молодець.
Це ж, це ж ось так робити. Ось так не дивитися під ноги, підписники. Завжди дивіться під ноги. Нове, цікаво. Ну, ще підпалює. Спасіть мене! Хто може, допоможіть. Опа, молодець, як тепер ти туди заберешся, Саша? Встановляємо міст? Давайте, нажимайте просто. Машину. І будемо ось так підпалювати. Заберись ти автобус, я тебе зараз підпалю. Опана. Добре, їдемо. Просто гра дуже залипательна, і я так часто мовчу. Машина забери, ти мене що тільки що хотів? Кажи вслух. Ви що ви обіжаєте? В реальному житті ви знаєте, що то якби місце Так не робіть ви. Ви не робіть, а зразу так бачите, зразу виїжджайте. Чим подалі. Ні. Можна вже не такі. двадцять три к менше. Ай. Давай. Щось рухатися не можу. Та йой. Коли нажимаю на E, воно відходить в очі. Капець, я вже маю? Ну, це якийсь прокачаніший. Все, мені вже подобається. А. Скільки далі коштує? Стійте, яке скільки далі коштує? Зараз відновимо. Машини, я думаю, відновляти не буду. Вони заважають. чотири тисячі, це який заморожений то, то даже таке. М. Прикольно, прикольно. Все підписники, я кажу. Давайте зі мною на якийсь телефон. Я думаю, що це скакан. А ви поняли, я тут замерзаю, я можу бути телефон. Воно дуже розвалюється, може? Я скакаю в А, добре, всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па.